Ситуація на полі бою, розстановка сил. Що там несеться зі сторони рашистів? І наша відповідь. Значить, за нашу відповідь нічого не скажу, але привіди до кінця 9-го місяця прям радіти і пишатися нашими Збройними силами України, вони у нас однозначно 100% будуть. А ці тварі, вони хочуть іще зробити якусь активність біля води. Маю на увазі наступальні дії. Не без допомоги внутрішніх щурів, коли вже вони також повиздихають. У серпні Рашка готується піти у великомасштабний наступ на Україну за рахунок додаткових солдатів КНДР. У серпні великомасштабний наступ зі сторони ворога на нас. У них є дві задачі. Задача перша – зробити нашу оборону дірявою і не за допомогою людей, а за допомогою пострілів, снарядів, техніки. Тобто пробити такі, знаєте, дуже серйозні участки оборони. Це перша історія. Друга історія – звільнити свої території, оголосити, що їх земля – це їхня земля. Та подавіться ви своєю землею, божечки. Війна триватиме до 29-го року. Нам потрібно припинити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа. Спецпосланець президента Віткофф. Там щось було за день, да, за 24 години спочатку. Так, чи вдасться Штатам припинити війну у нас в Україні до кінця терміну Трампа? Треба уточнювати, до кінця терміну або до кінця життя Трампа. От до кінця життя Трампа дуже великі сумніви, що це вдасться. Інопланетяни атакують Землю у листопаді цього року. Ну, слава Богу, ми вже думали, що нічого українців не може здивувати, а тут ні.
Так, вже в листопаді, да? Ага. В цьому впевнені астрофізики. Вчені зафіксували дивний міжзоряний об'єкт розміром близько 24 кілометрів. Це більше, ніж весь Манхеттен. За їхніми словами, це може бути замаскований корабель іншої цивілізації з неприязними намірами. Ну да, вони такі, знаєте, мені здається, що це не напад, а це подивитися зблизька на таких довбойобів, от якими ми з вами являємось. Все є, країна, планета, вона багата абсолютно всім, абсолютно всім. І ресурсами будь-якими, і краєвидами, атмосферою, погодою, ну абсолютно всім. Ні, нам же ж з вами нічого не влаштовує, ми нічого, скоти такі, не цінуємо. І ми, що ми робимо? Правильно, вбиваємо один одного. Нападаємо, захищаємось, вбиваємо. І це така цепочка, яку не розірвеш. Мені здається, вони просто курять так, знаєте, ну, в затяжечку, і дивляться, що, ну, що реально таке буває. Інопланетний напад. Те, що ми з вами будемо жити не так, як жили до цього, що світ зміниться, і що ми з вами будемо бачити якусь чертовщину, це однозначно точно. От як зараз грім прям в тему. Оце однозначно. Чи будуть це інопланетяні? Називайте як хочете. Найбільшу небезпеку для людства представляють люди. Фіксують рекордні збої супутникової навігації. Рашка масово глушить GPS у країнах Балтії та Польщі. Ці збої пов'язують з рашистськими системами РЕБ або є найбільш сильними в повітряному просторі над Естонією, Фінляндією та Польщею. Значить, польські дослідники стверджують, що джерело перешкод – наземні об'єкти в Калінінграді. Отут важливо ще дати координати. Де саме? Виникли серйозні ризики для цивільної авіації в світі. Лише у червні у Литві зафіксовано понад 1000 таких збоїв. Так. Збої супутникової навігації чи будуть далі продовжуватися?
Не те, що будуть далі продовжуватися, а нас знову з вами чекає величезний всесвітній блекаут. Інопланетяни тут ні до чого, ще раз повторюю. Безугла розповіла, що має синдром Аспергера. Або Аспергера, як правильно. Та пояснила, що деякі її колеги, які знали про її синдром, використовували це проти неї. Наше мислення дійсно дещо інше. Я мислю структурами, алгоритмами, верифікацією. Ті чи інші факти спостереження накладаються одне на одне в єдину базу даних. Це що? Це виглядає як оправдання людини, яка вже стільки набакапоріла, що треба щось писати і вигадувати, чи що? Значить, як у комп'ютері. І далі виводиться результат, який складається з усіх, на мою думку, врахованих змінних. Написала депутатка. Вона розповіла, що відчуває емоції, але дещо інакше та має високий поріг страху. А ми, блядь, не маємо з вами. Ну, а нам же ж не страшно, да? Я завжди за те, щоб людина була на своєму місці, коли ми кажемо про роботу, щоб вона була ефективна, щоб їй робота подобалась, щоб вона в цьому бачила якийсь сенс. Бо ми на роботі проводимо з вами, ну, дуже, ну, більшість свого життя ми з вами на роботі. Якщо вона ненависна або неефективна, то, ну, на що ми тоді живемо? Це моя особиста думка, нікому не потрібна. Але що я хочу сказати, що якщо пані Безугла про себе розуміє, що вона беземоційний комп'ютер, то може не треба йти у Верховну Раду і представляти народ України. Значить, синдром Безуглої, давайте так, не так навіть. Безугла, її емоційний стан, яка вона людина, да, її здоров'я, може там дійсно серйозні проблеми, так тим паче треба йти у відпустку, на лічення, ну трошки треба. Ну, давайте так, те, що людина душевно не розвинена, як вона, до речі, сама і пише, це абсолютно точно. От тому ми і просимо знайти собі роботу до душі. До такої душі, яку маєте ви. У кожного своя душа.